Нещодавно мене один друг підписав на таку дискусію, якби, які переваги? От треба бути багатодітним <laughs> татом чи малодітним татом? Ну і якби дискусія в тому плані, що багатодітність, в чому переваги і в чому не переваги. І, кажучи відверто, я скажу, що я так почав рахувати, ну, що там діти бавляться там з тобою, одне за одним дивляться і так далі. Але так насправді багатодітність не має переваг. Тобто там нема таких суттєвих переваг, що тобі легше. Тобі навпаки, тобі треба чотири дитини посадити в машину, їх чотирьох треба одягнути, чотирьох помити. Тобто, якби роботи більше. І в принципі це не, якби не переваги, це додатковий час. Але найбільша перевага полягає в тому, що там зранку чи ввечері приходить цей лук'янчиший тато, обіймашка. І ця обіймашка, вона рішає просто все. Оце реально найбільша перевага. І її так не поясниш. Це тут немає якогось практичного обґрунтування в теперішньому часі, чому більше людей, більше дітей <laughs> це краще. Можливо, це в перспективі, коли ми вже там станемо дорослішими і в нас реально буде там більше внуків, більше щастя від їх зустрічі з ними. Але на етапі, коли там тобі під 40, ну, я не скажу, що це якось так відчувається. Є просто такі моменти, які перекривають всі ці труднощі. І це дуже прикольно.